Традиційно про е, прогноз на цей тиждень, сьогодні сьоме до тринадцятого квітня, що чекає українців, до чого нам готуватися.
Так, дійсно, тиждень важливий цей, і тому хочу сказати наступне, що дві планети розвертаються вперед, це Меркурій і Венера. Вони були ретроградні в березні місяці і зараз підуть вперед. Меркурій розвертається на початку тижня, а Венера наприкінці цього тижня. Коли планети розвертаються, вони відповідно певний час стоять статично, стаціонарно, тобто поки розгоняться. Ну, як, наприклад, автомобіль, який їхав назад і зупинився, і скоро поїде вперед. Йому треба декілька секунд, щоб переключитися. <clears throat> Під час стоянки планет на місці загострюється увага людей на якихось питаннях. Планета Меркурій означає інформація, фінанси, комерційні, комерційні питання, питання поїздок. Тож в цей період, в першій половині тижня, загострюється увага на оцих інформаційно-комунікаційних питаннях, також з навчанням Меркурій пов'язаний. І деякі люди можуть впадати в ступор в хорошому і в поганому смислі цього слова. Тобто, наприклад, ви кажете комусь «рухайся», а він стоїть. На, там, кажете комусь «можна тебе запитати», а він, ну, там, сопротивляється, ну, наприклад. Тобто буде відчуття таке, що ви тягнете людину, а вона стоїть на місці, сопротивляється. Або вас хтось тягне, а ви сопротивляєтесь. Насправді це людина сопротивляється, тому що оцей розворот планет із ретрограду вперед, він зачіпляє якісь старі фобії, комплекси, гештальти, якісь старі психологічні фіксації у людини. І, ну, для тих, хто цікавиться е, самопізнанням або психологією, цей період допомагає, може допомогти виявити якісь старі оці комплекси, гештальти, які тримають людину. Ну, наприклад, сьогодні мені позвонила людина, каже, а можна на астрологічну консультацію? Я кажу, так, можна, спілкуємося, спілкуємося, і виясняється, що людина хоче тільки офлайн. Я кажу, так і я в іншому місті знаходжусь, а я, та я так звикла офлайн, я, ну і тобто я кажу, та що за проблема, давайте онлайн, по відеозв'язку, астрологічна консультація, круто, нормально, швидко, зручно. Ні, от я звикла, ну, я хотіла не онлайн, а думала, що ви в моєму городі. От вам як це, наприклад, працює.
Тобто проблеми насправді ніякої немає, але якісь старі звички людини, вони, можна сказати, це період, коли сопротивляються старі наші звички, ну, якісь. Але насправді планета розвертається із ретрограду вперед, і це означає, що попереду не чекають нас якісь проблеми. Тому в такий період людям можна порадити бути більш сміливими, менш консервативними і більш впевнено, ну, рухатись вперед. І, і так, як я зазначив, в першій половині тижня розвертається ретроград Меркурій уперед. Ми можемо побачити, що Меркурій знаходиться близько, і Венера, до речі, близько до планети Сатурн. Сатурн означає серйозне, ґрунтовне або офіційне. Тобто в мене, наприклад, виникло бажання більш офіційний костюм одягнути от сьогодні. І це такий символ Сатурна, серйозності якихось. А в характері людей Сатурн означає більш, ну, глибокі, більш консервативні, е, більш глибокі, більш консервативні, ну, риси характеру. От вони і сопротивляються, ну, якби так. В політиці Сатурн означає посадових осіб, загострюється увага на діяльності якихось посадових осіб, там викриваються їх крадіжки або корупція, або, ну, позитивному, можливо, для когось характері. На чомусь ми заморачуємося, ну, на цьому тижні. <clears throat> А у другій половині тижня Венера рухається, буде стаціонарна і, і наступного тижня почне рухатися уперед. Венера теж пов'язана з фінансами, <clears throat> а також з нашими стосунками, тому в стосунках можливий ступор, якісь пропозиції в стосунках можуть викликати, ну, таку, якби страх, ну, в принципі, страх рухатися в стосунках в якомусь напрямку. От, і також Венера означає відносини, а також відношення, відношення людини до чогось. Естественно, це може призводити до конфліктів, ну, в принципі. Хоча в цілому ці планети, і Меркурій, і Венера, вони знаходяться в скритному знаці зодіака Риб, що може означати так, що когось ви ввели в ступор, але він це не показує, ну, скриває. Або ви там чогось можете не показувати, скривати. Оскільки знак зодіака Риби останній, і ці планети з'єднуються ще й наприкінці знака зодіака Риб, то може відчуватися, що мова йде про щось, про закінчення чогось. Тобто <clears throat> закінчення якихось процесів. Ну, і події, вони можуть якби відчуватись як фініш. Це може відчуватись як те, що людина не розуміє, що в майбутньому, або зі страхом дивиться в майбутнє, тобто, бо його не відчуває.
В знаці зодіака, який означає початок нового, в Овні, теж є позиція, там є сонце в Овні зараз. Але ж сонце то воно є, але це було сонячне затемнення в Овні. І це означає, що енергії для початку нових подій її зараз бракує насправді, бо сонячне затемнення, яке відбулося двадцять дев'ятого березня, воно провокує якби на те, щоб розпочинати щось нове, але створює хао-, ну, хаотичну, відсутню, погану для цього енергію. Наприклад, як Дональд Трамп хоче стартувати якісь інновації, ну, типу, якісь нові речі. От, але ж насправді те, що він стартує, те, що він розпочинає, призводить до проблем. Так само в вашому житті, якщо ви хтось вважаєте, що цей період, що час Ікс настав, пора діяти, треба там рішительно і безповоротно щось зробити, то з великою ймовірністю я вважаю, що це вплив затемнення сонячного в знаці стартапів, в знаці розпочатку чогось радикальному, в знаці зодіака Овен. І в цілому я би рекомендував поки що зачекати з серйозними розпочинаннями і новими якимись про-, про-, проектами. А водночас отой Сатурн, який я одягнув на себе в віді серйозного такого стилю, він означає консерватизм. І те, що Венера і Сатурн знаходяться, Венера і Меркурій знаходяться близько Сатурна, то краще консервативний підхід, ну, цього тижня, ніж якийсь радикальний. Так, ну оце такі е, головні речі, які є цього тижня. Далі скажу другорядні речі. Апогей орбіти місяця Ліліт, він вже, тобто точка лунної орбіти, де місяць найбільш віддалений від Землі в кілометрах на еліпсній орбіті місяця, еліпсоподібній. І Ліліт, дальня точка, вона означає викривлення енергії. Вже <clears throat> приблизно пару тижнів вона в Скорпіоні знаходиться. Скорпіон пов'язаний з чужими ресурсами, з фінансами, з валютою, з доларом, <clears throat> ну і іншими валютами. В житті це проявляється як, наприклад, в мене декілька людей зайняли гроші і ніхто мені не віддав. Тобто, можу на практиці я прокачую цю тему. От, і Скорпіон означає брати чужі гроші, а Ліліт означає, ну, проблеми, ну, якісь.
А, тобто борги ніхто не віддасть, да?
От.
В мене теж є такі.
Ну, це ж я вам спеціально, да, намек намекиваю, що ця тема зараз брати в борг, або давати, або залучати чиїсь кошти, інвестиційні кошти, це все таке не дуже Гармонічно все пройде. Ліліт Скорпіонів буде до кінця цього року <clears throat> календарного, тому в цей період, а, значить, будьте більш уважні з кредитно-фінансовою тематикою. Це, ну, важливий такий чинник цього тижня. А Марс продовжує знаходитися в знаці зодіака Рак, де він перебуває дуже довго. Я зараз перестав бути ретроградним, але ще а, майже до кінця квітня буде знаходитися в знаці зодіака Рак. Наприкінці квітня перейде в Лев. Знак зодіака Рак в астрології означає сім'я, домівки, цивільні мешканці. І тому Марс в Раці означає загрози для простих людей, для цивільних мешканців з, з, з точки зору там ракетних обстрілів, з точки зору, ну, війни в цілому. <clears throat> І взагалі-то ця позиція, вона створює більше хвилювання в психіці людини. Знак зодіака в самому низу, він означає глибини психіки, а Марс означає дратування, страх. Ну і ця позиція Марс в Раці, вона означає дратування, страх. І це, ну, естественно, використовується Російською Федерацією для різних ІПСО, впливу на населення України. Тобто в травні місяці Марс, коли з раку вийде зі знака зодіака Рак, то це означає, що удар по населенню, він зменшиться, знизиться з травня місяця. Знак зодіака Лев пов'язаний зі столицями, з керівниками, з царями, і тому його енергія буде проявлятися більше, ну, не в першу чергу для цивільного населення. Також знак зодіака Рак означає <clears throat> в астрології нерухомість, домівки, тому Марс в Раці може призводити до якихось певних ремонтів або будівництва, але яке дратує, а Марс означає дратує, або йде з якимись поспішними такими енергіями, не, незбалансованими. З цієї точки зору для домашніх якихось справ більше е, хороша така гармонічна енергія Юпітера, який війде в Рак, знак зодіака Рак, е, війде в червні місяці і буде там приблизно один рік. <clears throat> Е, тому якісь операції з нерухомістю, вирішення сімейних проблем, якісь сімейні справи успішніше буде вирішувати з період з цього літа до наступної весни. Також я пов'язую позицію Юпітера в Раці з масовим поверненням військових додому в період з цього літа до наступної весни.
І трактую цей аспект як щастя в сім'ях, бо рак означає сім'ї, а Юпітер означає щастя. Також цей період прогнозую повернення військовополонених, ну, остаточне таке масове, період цього літа до наступної весни. За моїми прогнозами, також саме в цей, в цьому діапазоні відбудуться вибори президента і Верховної Ради з цього літа до наступної весни. <clears throat> От, і про це я говорив на цьому каналі теж в минулих прогнозах. І повертаючись до прогнозу на тиждень, що ще можу додати? Можу додати те, що <clears throat> часто серйозну таку підказку людині створює не тільки знак зодіака, де планет багато, а той знак зодіака, де їх немає, бо цей знак зодіака створює, створює відчуття, що цього не вистачає. І так ми бачимо, що немає планет от в цих знаках зодіака, а ці знаки зодіака пов'язані з точністю, нема конкретики, зі справедливістю, не відчувається справедливість Терези, з, з фінансовою несправедливістю, це тема Скорпіону, <clears throat> з хорошим настроєм, це тема Стрільця, з оптимізмом. Тобто цих енергій <clears throat> бракує. Навіть з Козірога вийшли планети. Козірог означає хороша і серйозна організація процесів. І вихід планет з Козірога призводить до гіршої організації. От, наприклад, ми це бачимо в Сполучених Штатах Америки, що в них там, ну, хаос якийсь, бардак, дезорганізація. І, і за відсутності тут планет люди хочуть, хочуть цього, хочуть гармонії, стабільності, того, щоб ситуація заспокоїлася. Але, хоча я і погоджуюсь з тим, що цієї весни буде м, затверджено домовленості про припинення вогню, припинення вогню з кінця квітня до, ну, до початку липня, скажімо так, от в цьому діапазоні. Скоріше всього, там буде поетапні різні процеси. От, і вони будуть не миттєві, <clears throat> починаючи з квітня до початку липня. І це буде, ще раз хочу підкреслити, не абсолютне закінчення війни, а більше початок закінчення війни, який так само, як і звільнення військовополонених і повернення домой, я прогнозую з літа до наступної весни. Якби цей процес більш такого фінішного закінчення війни. Але люди, часто я отак от, от ловлю такі настрої людей, що люди кажуть, ну коли воно заспокоїться, гармонізується, якось, ну, прийде в норму. І ще раз хочу підкреслити, що це оці знаки зодіака, вони означають справедливість, гармонію, баланс, норму, оптимізм. І тут планет немає. Планети є у весняних і зимових знаках зодіака, які означають, весняні означають нові проекти, нові процеси, щось абсолютно нове, такого, що не було раніше. І з одного боку, дії Дональда Трампа, вони, ну, вроді би як деструктивні, але з астрологічної точки зору вони в гармонії з тим, що ну, відбувається, відбувається руйнування гармонії, порядка, і це буде призводити, це призводить до формування нових об'єднань, нових, значить, політичних, військових, нових якихось економічних процесів. Ну, а планети от всіх знаках зодіака, вони ознаки, означають закінчення старого. Тобто ми зараз присутні не в процесах стабілізації, а в процесах змін, ну, старого на нове, якби так. І вони не збалансовані, не згармонізовані. Тому е, можу порадити, шановні слухачі, ну, от з точки зору тої астрологічної інформації, як я її інтерпретую, що не, ну, в своєму житті <clears throat> шукати якихось, бути готовим к новим процесам, відмовлятися від чогось старого, не намагатися <clears throat> втримати те, що ви бачите, що втримати неможливо. Далі цього тижня буде наближення Сонця до астероїда Хірон наприкінці тижня і на початку нового тижня. Хірон означає парадокси, парадокси або тупікові ситуації, які для того, щоб їх подолати, треба змінити свою точку зору на ситуацію. Повний місяць, який відбудеться тринадцятого квітня, він підкреслить це, він буде в протистоянні до Хірона, а Сонце буде в з'єднанні з Хіроном, астероїдом. І це означає, що чим ближче до тринадцятого квітня, тим більше люди будуть стикатися з якимись парадоксальними ситуаціями, які неможливо буде вирішити напрацьованими стереотипними техніками, ну, рефлексивними просто техніками. І треба буде, ну, смікалку, сноровку проявити, якісь такі нетривіальні якості і змінювати там свою точку зору на предмет, з яким ви будете стикатись.
Е, Уран продовжує знаходитись в знаці зодіака Телець, створюючи фінансові і економічні несподівані ситуації. Він знаходиться в знаці зодіака Телець з дві тисячі дев'ятнадцятого року, від того, як Зеленського, наприклад, в Україні обрали президентом. Уран – управитель таких революційних людей. В Україні це Зеленський, в Америці це Трамп. І поки Уран в Тельці, то ці люди, вони мають відношення, Телець означає стихія землі, тобто до економіки. Потім, коли Уран перейде в знак зодіака Близнюки, тобто частково у другій половині двадцять п'ятого року, а повністю з літа двадцять шостого, це означає, що в економіці перестануть бути такі революційні турбулентні процеси, які відбувалися в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого, а зараз вони торкаються Сполучених Штатів Америки і, ну, в принципі, всієї світової економічної спільноти.